Да. Дев'ятка мечів знову ж таки падає. Карта страху. Да. Да. Окей, до речі, дивись, в них є чітко план, да, ось тут падає імператор, це карта військового, є чітко план, стратегія, туз кубків. Вже неодноразово казала, це водосховище київське. Вони прямо намітили собі оце водосховище, тобто там будуть дрони літати. А карта зірки, да, падає, тобто в них вже йде якась робота, ось трійка пентаклів, це ці ТЕЦ. Зараз просто ще спекотно, ну, да, не така погода, але вони вже готуються, це ТЕЦ. Тут зірка в контексті саме не води, а світла. Тут ТЕЦ. Вони вже до цього готуються, до речі. Давай тоді з Київської області почнемо, да, того що, бачиш, тут жезлів падає, тут жезл – це вогонь. І воно біля ТЕЦ прям, оцей вогонь. Це не дуже добре. Дивись, я не бачу влучання туди, але я бачу, що воно поряд пролітає. Карта змії, да, тут карма, ось, воно вже говорить про те, що воно там буде пролітати десь близько дуже. Так, зараз подивимося, давай Київську область. Тобто влучання я не бачу туди. Дивись, першочергове, там десь поряд кладовище є, карта Христа падає. Так, і мені здається, по відчуттях, ось по моїх, тут карта дерева, в принципі, також падає. Кладовище, воно якось стоїть, типу посеред ліса, чи якась посадка дерева. Ось такі багато дерев. Типу, як знаєш, як ліс невеличкий такий. Кладовище – це область. Там буде воно, о, якраз карта туч падає, там будуть збивати ці ракети. А поруч може бути чи якийсь ручійок, того, що я бачу воду. Це якийсь або ручійок, або річечка, невеличка, маленька, може, можливо, озерце. Так, що ще поруч є там? Дивись, я вважаю, що там десь поруч є, я зараз просто розкладу карти. Да, це знаходиться біля дороги, це 100%. Якась там хлібопекарня чи ось ларьок з булочками. Типу хліба десь там є. Чи оце, як його там, Київ хліб, чи як він називається, да? Того, що бачу помаранчеву цю полоску і там щось написано. Тобто такі, як типу маф з хлібом, з булочками. Недалеко відносно кладовища і десь типу як ось озерце чи річечка маленька.
І чогось мені трійка йде. Три, цифра 3. Цифра 3. Туди, добре. Давай тепер по Києву подивимося. По Києву. Водосховище ми вже проговорювали з тобою, того, що воно дуже сильно фонить. Зараз куди ще? Коротше, траєкторія Києва, зараз я почала розкладати, окрім водосховища. По-перше, мені зараз знову починає фонити Поділ. Я не дуже сильно розбираюся по місцях, що є, да? Але мені зараз йде ось картинка лялькового театру, саме лялькового театру. На Подолі в нас, чи де, я не знаю, ляльковий театр. Там для дітей якісь там, знаєш, шоу були, вистави, так, ляльковий саме театр. І номер чи 9, чи 19, тож от дев'ятку я бачу. Це або вулиці, да, цифра, або там, ні, це вулиця цифра, там є дев'ятка. Куди ще? До речі, у них зараз, ось чітко зараз показує плани, ось карта боротьби падає, да? Центри прийняття рішень. Знову ж таки, у них якась там проблема з головою почалася, вони знову хочуть туди прям ціленаправлено. Ось, дивись. Щодо Києва, давай подивимось зараз правий, лівий берег і центр, да? Ось я схиляюся до правого берега все одно. І чогось мені зараз картинка йде моста. Ось коли я про центр кажу, саме міст. Що там буде прям літати воно. Я так розумію, і ще знову картинка, ось батьківщина мати. Десь там поряд може бути. Кудись якось воно так. Окей, а куди вони взагалі ціляться? Зараз, куди вони взагалі ціляться? Ну, знову ж таки, да, карта сови. Це центри прийняття рішень, по-перше, да? І карта ось бумерангу говорить про те, що вони просто будуть нам відповідати за щось. Ну, у мене є деякі думки. Я думаю, що зараз дуже сильно фонить південь, да? І минулого разу, перед тим, як прилетіло по мосту і по флоту, я, в принципі, казала, що буде ось-ось, скоро прилетить туди. 3 дня пройшло, воно прилетіло. Зараз така ж тема. Знову буде ситуація пов'язана з мостом кримським. Ось знову, ось скоро вона буде. Прям відчуваю, що ось-ось вона має бути. І це почнеться знову, ти зрозуміла. Така відповідь, типу, бумеранг тому падає тут. І взагалі мені по півдню снився сон, що я Я бачила вже два сни, навіть три. Перший сон був перед тим, як Каховське водосховище взірвали. Ось те ж саме було, темна вода була. Потім я бачила сон ось недавно, темна вода і будиночки на воді стояли. Я не могла доплити до них. А темна вода, ти знаєш, це погано. Якщо б вона була чиста світла, це одне, а якщо вона темна і мутна, то це поганий сон. Ось. І там люди ж почали вирішувати, де це. Я схилялась до Одещини, але я ж не знаю. Да? І потім мені наснився сон відносно вчора. Типу море, я стою біля дерев, і типу як така, знаєш, ось лінія, ну, пляж і море. Ніч, хвилі, темне море, чорне, і багато людей в ньому. І я тільки ступаю крок, воно виходить з берегів. А що це може означати? Скажи мені. Окей, а до чого це може бути? Я ще не проаналізувала, якщо чесно. Я навіть не знаю. Дивні відчуття просто після сну були. Не дуже приємні. А якщо не дуже приємні, то мені здається, що все ж таки буде бій. Значить, в морі, якщо море прямо з берегів вже виходить. Зараз подивимося. До чого твій сон саме про Маріуполь? Давай. Ну, да, ти права, дивись, тобто карта покарання, захисту ось падає, да, вогонь, башня і майстер. Майстер тут саме військових показує, якась стратегія є, башня це, ну, це бій, зруйнування, хаос і так далі. Вогонь, сама розумієш, до чого це, це обстріли, все інше. І карта захисту і покарання, я думаю, що буде якийсь бій. Можливо, бій за Маріуполь. Я цього навіть не відкидаю. Того, що показує море, ось я прям відчуваю, що в морі буде бій. Ой, будуть кошмарити того, що, да. Угу. Нічний час показує, знову ж таки, ось карта місяця падає. Так, добре, окей. Куди саме? По-перше, ось коли починаю карти розкладати, мені перше, що в голові йде, це той будинок, той район, там, де колись прилетіло, пам'ятаєш, чоловік вийшов за хлібом, чи кудись там Пасха була, чи що, а прилетіло в будинок, там дитина була з жінкою з його. Ось цей район чогось мені дуже фонить. Це не перший раз, коли я про нього кажу. І, до речі, про нього забула, і зараз, коли почала я згадала про нього. Не знаю цей район, але я потім подивлюся вже. Куди ще? Дивись, в них зараз є карта Скарабея, вона говорить про багатство. Да? Ось вона. Я думаю, що, по-перше, карта розвілки, вона говорить про це Одеська область саме. Тобто там Щось десь кудись перевозиться, десь щось там, якесь добро наше є і так далі. Тобто в них ціленаправленно є ідея бити туди, карта букета. Я думаю, що це зброя все ж таки якась, да, яку перевозять кудись, тобто, ну, шляхи оці. Саме по Одесі, якщо будемо дивитися, ну, я сказала про район вже, карта сім'ї знову падає, дуже обережно. Це район, який я назвала. Далі, що ще? Не будемо відкидати все ж таки лінію моря. Того, що там також є оці будиночки на воді, які мені снилися, розумієш? Куди воно може попасти. Зараз що ще? Коли я тасую карти, ось картинка йде, пам'ятаєш, недавно відносно попали, це церква, да, зруйнували її. Храм в Одесі, да. У це місце, десь тут, біля цієї церкви. Ось цей ось кусок. Того, що показую знову ж картинку, зруйнована будівля, оця стара, і це місце. Отуди все буде летіти. Це центр, я так розумію, да? Центр. Да, карта башні дуже, дуже акуратно, того, що може бути саме влучання. Так, а ну зараз, зараз, зараз. Якраз таки вони праві, того, що дивись, карта кільця, вона означає, що це просто, ну, знаєш, ракети типу пролітають, якась траєкторія там є також певна. Да, ось цих ось містечок, над яким воно пролітає, кудись далі летить. Це правда. Окей, а чи буде саме Черкас обстріли? До речі, дуже акуратно того, що тут карта труни ще й падає. Тут саме може бути щось пов'язане зі смертю у Черкасах. Що саме? Що це? Я думаю, що може бути якийсь обстріл саме з моря, з кораблів. Ось. Того ж тут парусник, ось зараз покажу. Парусник показую, да? І показую карту сонечка. Ось. Бачиш? І карта, знову ж таки, розвілка, да, роздоріжжя. Типу ПВО буде збивати десь в області. Ці ракети можуть десь бути... Осколки можуть десь полетіти. Зараз подивимось, біля чого це може бути, щоб детально нам показали. Да, бачиш, з неба, знову ж таки, по картах хмар. Де це саме?
Коротше, дивись, якщо по картинкам дивитися, то, в принципі, також сходи падають. Якісь типу сходи такі вверх, ось такі дуже круті сходи вверх. І там десь зверху має бути, чи то продавати питну воду, ось ці баклажки, які продають, да? Щось пов'язане з водою саме. Це не фонтан, це нічого. Сходи вверх і десь просто продають воду питну. І ще в мене так по відчуттях, коротше, ось ці сходи, там десь дуже близько поряд люди каталися на конях. Але я не думаю, що це прям щось пов'язане з кінним спортом. Мені здається, все ж таки це щось, якась територія парку може бути. І там просто як прогулянки, знаєш, такі того, що я бачу цих лошадок, коротше. Черкаси саме. Так, да, там, де може бути обстріл. Тобто це якась територія парку, образно кажучи, да? Там є якісь такі сходи вверх різкі, і там десь, там, коли піднімаєшся по сходах, десь там зверху є продаж оцих ось баклажок. Тобто, чи реклама якась, да, за питну воду, щось з водою пов'язане. Ну, якось так, Черкаси. Але може бути приліт, дуже акуратно тут. Причому, здається мені, що це осколки. Да. Дніпро, да. Зараз Харків зразу по обстрілу. Блін, ну да, це можна навіть не питати. До речі, ось дивись, Харків, да, коли я питаю про Харків, карта ведмедя і карта смерті. Зараз я відкрию додатково, але я знаю, про що це. Карта лабіринту. Я думаю, що це все ж таки воно фонить Куп'янську область, направленням Куп'янським, того що там же вони стягнули багато військ, всього іншого. І я вчора дивилася, мені чітко показують, погані карти падають. Неодноразово вже падали, що буде якийсь похід. Але вчора, коли я дивилася, випав паж Пентаклів. А це означає, що це якась групка невелика, да? Ну, ДРГ свого роду. Це не повномасштабний наступ, це ДРГ. Відіб'ють, все буде окей, але дуже обережно. Того що тут справді є плани в харківському направленні піти. Ось у них тут є плани. Знаю, що з вересня зараз, я вже казала про те, що з вересня буде більш активне запорізьке направлення і херсонське. Якраз таки новини, давно казала, новини прийшли вчора, що, чи позавчора, що пробили першу лінію оборони, да, Росії, Запоріжжя. Буде з 15 вересня ще більш глибше. Побачимо, як буде. І ось тоді, коли буде ще більш глибше, блін, вони будуть обстрілювати, звісно. Мститися таким чином. Давай зараз подивимося по... Окей, давай Харків зразу, тобто, якщо я вже почала Харків. Давай, куди може бути прильот?
Мені по Харкову зразу йде якась площа, саме площа, да? Типу я стою на площі, і такий пам'ятник вверх величезний. Ось туди, ось ця площа фонить дуже сильно мені. Куди ще? Ну, я думаю, що люди, які місцеві, вони зрозуміють. Просто я в Харкові була один раз, два рази була, але я не знаю там всіх місць, мені складно. Тільки бачу, що вверх, типу, як пам'ятник, площа. І ще мені, знаєш, що ось іде, тобто ось скло я бачу, да? Скляна якась будівля, і там ще виставка техніки буде біля цієї скляної, типу музея, щось такого. І чи виставка техніки там буде? Тому що техніку бачу, якась погорівша техніка чи стара, ось Харків саме. Ми зараз подивимося по Дніпру. Зараз. Від Дніпра мені зараз, знаєш, що йде? Ось карта вогню падає. Ну, дуже добре тут падає, навіть показувати всього не буду. Може бути влучання, там в них мають бути хмарочос. Ось саме туди ціленаправленно ракети летять. Я так розумію, що десь біля цих хмарочосів десь там є, не знаю, міністерство якесь, щось таке, там, де влада тусується, сидить. Ось десь там поряд. Я так розумію, це центр міста має також бути. Бачиш, тут карта ось радуга, тут іменно хмарочос намальований. Але минулі прогнози, якщо ми зараз проаналізувати, якраз таки мені цей отель показували, єврейський. Ну, люди знають, про що я кажу. Хто там живе, вони знають. Як його назвати, я не буду вже назву казати, я пам'ятаю, не буду вже казати. І там хмарочоси мають бути. Ось туди, там десь міністерство є. Туди ціленаправленно ракети летять. Бачиш, це центральний центр, да? І там центр показує, і там центр показує. І в нас показує. Ну, я розумію, чого Поділ падає. Ось. І водосховище також воно фонить. Ну, зрозуміло все. Ну, дивись, по-перше, те, що я казала вже щодо влади, да? Тут карта вищого я показує, бачиш, ну, вище я – це наша влада. Тобто тут саме в цьому контексті. І карта розходи, да, падає, ось. І в чому тут карта розходи заключається? Ось будинок падає, да, сутність падає. Вони, стратегія яка? Вони зараз хочуть якнайбільше зруйнувань для того, щоб ми витрачали кошти на будівлю і на все інше. У них така стратегія – просто руйнувати. Все. Тобто тут нема нічого іншого, не знаю, це просто жесть повна.